ЮРІЙ ВИННИЧУК. План Розмана. Травневий ранок заливав сонцем вікна, у променях танцювали порошинки, а на душі було легко і радісно. Дружина ще лежала у ліжку, заклавши руки за голову, і з усмішкою стежила за мною. «Піду за цигарками», – сказав я. «Тільки недовго, бо у мене такий настрій, ну сам знаєш». При цьому вона так ласо облизала свої вуста, мов би щойно проковтнула неабиякого смаколика. На лавочці сидів наш двірник пан Ціпура і нервово курив. Угледівши мене, зірвався і, взявши під руку, поволік у затінок бузкових кущів. «Ну, ви чули, ви чули», – торохтів він, роззираючись на всі боки. «Сеї ночі він висав пані Кацялапко. Нема на нього ані стриму, ані хвороби». Він був виразно знервований, мусив конче з кимось поділитися своїми підозрами і, як завше, не знайшов ліпшої жертви на покірного слухача, ніж я. «То вже шоста», – показав він мені на пальцях, аби я ліпше дошолопав. «І що, пані Кацялапко?» – спитав я, – «і як чується?» «Як корова по телетах. Як може ся чути кобіта, котра втратила за ніч літру крови? То вам не жарти. Баба лежить бліда, як єгипетський папірус». «Цікаво, куди дивиться наша міліція», – похитав я головою. «Ей, не кажіть, та наша міліція тільки базари пильнує. А коли так во за місяць в єдиному лише будинку той упиряка виссав аж 6 бабів, то навіть протокола не хотіли писати. Нема, кажуть, складу злочину. Всі живі, всі оклигали і далі брикають. Пані Мацюцька навіть набрала на вазі, а в тої з 14-ї квартири, як її, панна Міра, так, то в неї, прошу вас гречно, таке волосся виросло, що тепер мусить що пару днів новий шампунь купувати. Цікаво, чи тільки головою обійшлося. На ту хвилю з'явився пан Гемба. Він працював у морзі і мав усіх упирів в дупі. «Пане Гембо, ви є спеціаліст, і я ціную вашу думку», – втішив його двірник. «Кажіть». Гемба зиркнув наліво, потім направо і, стишивши голос, промовив. «Це не хто інший, як Бураченков». «Які маєте докази?» – вхопив його за гудзика двірник, і на чолі йому виступив піт. «Докази прямі. По-перше, морда червона, як буряк», – докинув я. «Власне, налита кров'ю так, що, здається, от-от свиркне. По-друге, зуби. Чи бачили сте, як він зубами пиво відкриває? Таких зубів немає в нас більше тут ні в кого. По-третє, ніс. Мало того, що червоний, то ще з нього таке чорне волосся стирчить, як у моєї Каськи під пахвами». «І то все?» – нервував двірник. «Ні, є ще».
По четверте, ну а як же? Ну то кажи, хвильку, у мене в горлі пересохло. Візьмемо сі пива і сядемо у скверику, бо я маю дещо до говорення. Ми купили в кіоску по плящині золотого колосу і сіли на лаві у затінку. На деревах цвірінькали горобці, ранкове свіже повітря наливало наші груди. Була неділя, і ніхто нікуди не квапився. Ну, а тепер по четверте, нагадав Ціпура, гольнувши пива. По четверте, москаль, прорік Гемба так, мов би відкривав для нас щось неймовірно трагічне і загадкове. На хвильку запала тиша. Ціпура, наморщивши сіре чоло, замислився. Бураченков єдиний з цілого будинку на совітські праздники вбирав маринарку з орденами і з червоним прапором ішов на свою камуняцьку дефіляду. Повертався вже без прапора, але з розбитим носом. У принципі, в міркуваннях пана Гемби була своя логіка. Якщо кровопивця, то хто ж як не москаль? Ото скурвель, скреготнув двірник. 300 літ пили нашу кров і далі п'ють. І буде пив, доки ми його не спинимо, сказав Гемба і блиснув очима, як Полуботок на сцені Заньківчанського театру. Щоб я тріс, ви знаєте вихід. Ясна річ, ви самі видите, що тут іншої ради нема. Тільки ми з вами годні ту бестію спинити, бо міліція не поможе. Ті навіть слухати не захочуть про жадних упирів. Ну, що їм літра крови? А тут кожної хвилі біда постукає до хати. А в мене бо дві доньки, як пампушечки, аж страх бере, а ну ж і до них вчепиться. Ну і що це ви, пане Гембо, намислили, спитався я. Та що, братися дідівського способу, забити в груди осиковий кіл і фертик. Йой, мамцю Клепарівська, перехрестився двірник. У святу неділю ви ж жартуєте? Ані не думав навіть. Я теж маю доньку і не хочу, аби якийсь вошивий комуняка ссав з моєї дитини нашу святу соборну кров. Я беруся власними руками загнати йому того кілка в груди. Мені то як два пальці обіцяти, самі знаєте. <laughs> Та знаємо, робота у вас така, погодився я. Але ця справа стосується не лише вас, але й цілого будинку, і без згоди решти мешканців було б нерозумно щось вирішувати. О, маєте рацію, тицнув у мене пальцем двірник. Треба зібрати домовий комітет і проголосувати. Заки ви будете його збирати, він і до ваших пампушок добереться, буркнув Гемба. Оно чим чекують цьома Струдель і Розман, чим не комітет, сказав я.
Добре, але той Розман, почерхав чуприну пан Гемба. Єврей? Спитав двірник. Ну і люкс, то я певен, що він не є упир. Єврей нігде би крови сирої не ссав, бо то для нього трефне. Хлопці, йдіть но сюди, є діло. Трійця підійшла і теж з пивом. А що сі стрясло? Спитав Цьома. Вираховуємо упира, процідив крізь зуби Ціпура і підморгнув для певності. Та йдіть, а ми тим самим займаємось. І яка ваша версія? Спитав Гемба. Трійця перезирнулася, і Цьома дипломатично перепитав. А яка ваша? Пішли на траву, сказав Гемба, то не є розмова на хвильку. Розташувавшись колом на траві, трішки помовчали. Гемба розумів, що вагомість його версії не в малій мірі залежить від рівня її подачі. І ось коли запанувала тиша, що було чути, як посвистує ніс пана Струдля, Гемба прорік. Упирем є ніхто інший, як Бураченков. По-перше, і далі пролунали всі вище наведені докази. Останній з них справив належне враження, і трійця знову перезирнулася. Врешті озвався пан Розман. А ми пішли іншим шляхом. Ми перебрали кожного нашого мешканця і методом вилучення зупинилися на чотирьох. Ми задумувалися не над тим, хто може бути упирем, а перш за все над тим, хто ним бути не може. Ну і аж тремтів від нестримної цікавості двірник. Ну, спочатку ми вилучили мою родину, бо ж самі знаєте, що наші люди вашої крови пити не будуть. Пан Цьома запропонував також вилучити всіх греко-католиків, але ми з паном Струдлем не погодилися, жодних конфесійних баталій. Зате ми втрійко згодилися, що упирем не може бути пияк. Ну, це ж логічно, алкоголь і кров речі несумісні. Таким робом відпала ще половина мешканців, і ви, Ціпуро, в тім числі. Щодо вас, пане Гембо, мались ми сумніви, адже праця в трупарні, ну так би мовити, сприяє, але ми вчасно згадали, що у вас ставні щелепи, а сліди після укусів упиря ясно вказують, що чиїсь гострі і здорові зуби. Вас ми теж викреслили, кивнув на мене. У вас моцна сім'я, і я не думаю, що ваша жінка не помітила б технічних вилазок до молодих кобіт. Упирем є хтось, хто живе сам. Це відлюдок, особа замкнута і неприязна. У нас таких четверо: Бураченков, Триндик, Гопкало і пані П'юрко. Бураченков чоловік огрядний і жодною мірою не міг би проникнути до чужого покою через квартирку. Триндик – це расовий галіціяка, і якби був упирем він, то жодна б із жертв не лишилася живою, бо він, напившись крові, націдив би ще й у слоїки і зробив би закрутки на зиму. Ні, то не може бути він. А Гопкало має хворий шлунок і сидить на дієті.
Від сирої крови його б несло так, що на всіх поверхах ніхто би вікна годен не був відкрити. Лишається пані П'юрко, здогадався двірник. Власне, та стара кістлява карга, що пхає свого носа всюди, куди не треба. Ось хто упиряка. Розман змовк і взявся до пива. Гемба невдоволено сопів носом і гарячково шукав контраргументів. Не тому, що мав якісь симпатії до пані П'юрко, він ненавидів її так само, як і всі ми, але з думкою, що Бураченков упир, він уже так звикся, що міняти її не мав ні сил, ні бажання. Пані П'юрко, стара діва за сороківку, була пострахом цілого будинку, бо знала про кожного мешканця цілий оберемок пліток і охоче ним ділилася з кожним бажаючим. Якби упирем виявилася вона, це всіх би задовольнило, навіть міліцію, якій вона добряче в'їлася своїми постійними заявами, скаргами, листами та анонімками. «Стривайте!» – ляснув себе по коліні Ціпура. «Пані П'юрко не може бути упирем. Ви ж бо самі казали, що викреслили пияків». «А вона хіба п'є?» – здивувалися ми. «А як же? І кому, як не мені, та є знати. Та я не раз бачив, як вона кидає до смітника порожні пляшки», – з-під вина уточнив Розман. «Якби ж то, горілочкою наші панюся бавляться». «А бодай вас качка брикнула», – зажурився Цьома. «Так усе добре грало». «Ага, тепер самі бачите, що упир ніхто інший, як Бураченков», – сказав радісно Гемба. «Але ж він не пролізе в квартирку», – кинув останній аргумент Розман. «На те він і упир, щоб пролізти хоча б і в шпару у дверях. Плювати йому на ваші квартирки», – стояв на своєму Гемба і радісно відчував, як росте у ньому тріумф. Струдель і Цьома не мали чим крити і лише зиркали на Розмана. «Це ж треба», – зітхнув той, – «на цілий будинок єдиний москаль і той упир». «Е, ні, не так», – помахав пальцем Гемба. «На весь будинок один єдиний упир і той москаль. А міг би бути наш хлоп і пив би собі кров зі старих большевичок, а то п'є з молодих бабів щирих українок. Хто зна, чи це не спланована акція?» «І що ви намірились вчинити?» – спитав Цьома. «Забити му осикового кілка в груди», – твердо випалив Гемба. «Зварювали», – вжахнувся Струдель. «Нас за то посадять». «За упира ще?» – роздивувався Гемба. «Та нас ще в герої запишуть, і наші писки вирізблять на тій хвилі коло пам'ятника Шевченка». «Посадять», – похитав головою Розман, – «ще й буде міжнародний скандал». «Але, пане Розмане, бійтеся Бога», – не здавався Гемба. «Та ж ті москалі з ваших кров пили».
Ну, не так кров, як інтелект, уточнив Розман. І якщо міліція навіть тепер слухати не хоче про упиря, то потім і зовсім не буде. Нам інкримінують убивство. Як-як, наставив вуха Ціпура. Інкримінують. Свят, свят, перехрестився двірник і зблід. То що, нехай тоді п'є кров? З тугою в голосі спитав Гемба. Я маю іншу раду, сказав Розман. Наш будинок ніколи не був освячений, от у ньому й завелася нечисть. На другу неділю треба запросити священиків, а я покличу рабина, і ми висвятимо усі помешкання. Тоді наш упир не буде вже мати доступу ні до кого. Пане Розмане, кинувся до нього з обіймами Ціпура, та що б ми без вас робили? Уся компанія страшенно втішилася такою розв'язкою, і вирішено було добрати пива, аби гідно вшанувати план Розмана. Мені, проте, пора було вертати до хати. Ліля не любила, коли я надовго відлучаюся. Нарешті приперся, зустріла вона мене. Це ти так за цигарками ходив? Лілюсику, негайно дзвони тим зі Сихова, що хотіли мінятися з нами квартирою. Так нагло? Другої неділі святитимуть наш будинок. Мусимо протягом тижня вибратися. Що ж ти таке кажеш, жахнулася Ліля, але ж ми тільки недавно ремонт зробили. Немає ради. Але до суботи є час, вона звабливо облизалася і пригорнулася до мене. Пообіцяй, що на тижні провідаємо ту білявку з 30-ї. На прощання усміхнувся я, пестячи її теплі повні стегна, вкриті ніжним волосяним пухом. І ти цього разу не будеш стримувати мене, я вип'ю скільки захочу. Лілюсику, але ж на ранок тобі буде зле. Ну і що? Вона притулилася до мене ще тісніше. Зате я потім віддячу тобі, сам знаєш як. Її великі червоні губи нагадували мені розпусну півонію. Найдужче в житті я люблю смоктати її вуста, особливо тоді, коли набрякають вони свіжою кров'ю і пашають, досить лише трішечки їх надкусити, і цвиркне живодайний нектар, гарячий, п'янкий і пінистий. І тілом тоді розілється солодка знемога, розкіш якої ніхто описати не в силі, бо вона заполонює і зневолює і змушує повертатися до неї знову і знову. Та зрештою тільки заради цього ми живемо на цьому плюгавому світі, мандруючи з часу в час, з епохи в епоху, струшуючи, мов осіннє листя, роки і міста, вічні, незмінні і завше спраглі. План Розмана. ЮРІЙ ВИННИЧУК.